Небезпечно. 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 Швидше, швидше, швидше!
Зникла дівчина. Жанна Бондар. Назвала себе Жена. Ви давно бачили її?
Вибач, мені треба бігти.
Бігти? Куди бігти?
А, та, нічого особливого, просто...
Я сподіваюся, не гангстер?
У нас був секс, і... А потім я пішла на кухню, а коли я повернулась, вона вже була мертва. І, і вона просто була в наручниках, і вона не могла рухатись, вона не, не могла нічого зробити.